Я хочу це зафіксувати. Сьогодні шосте листопада, я у майці. А, трошечки про погоду в Нью-Йорку. Я цього не очікувала взагалі. Треба бігти на стрижку. Я, виявляється, неправильно все робила. Записалася до майстра по волоссю. Тепер сижу, думаю, воно мені треба було взагалі чи ні. Я так люблю своє волосся, я так не люблю щось змінювати, але зараз в дуже поганому стані після стресу, після усіх фарбувань. Я от сиджу, його чіпаю руками, думаю, треба, не треба, але я вже записалася, вже назад дороги немає. Вже скоро треба бігти на стрижку. Спеціально не вкладалася, бо нема сенсу. І спробувала нову тональну основу від Dior, мені пробничок кинули. Вона така плотна, там вона наче двадцять чотири години має стояти на місці. Щось мені це так не подобається, я вже звикла до таких напівпрозорих. Не знаю. Привіт, вже наступний день. Як бачите, нічого грандіозного не відбулося на голові в мене. Вчора просто не хотіла знімати, тому що мені не сподобалося, як мене вклали. Сьогодні вклалась вже, як я звикла. М-м, хотіла зробити взагалі ось таке каре. Тут зараз вставлю. Чи де? Чи ти? О, ну. <laughs> Але а, майстер мені порадив не робити таких грандіозних змін. У мене трошки інакша структура волосся, і це не буде так гарно виглядати, як на фотографіях, як на дівчатах з густим волоссям. Тому буду я така. О, якщо чесно, мені ці нові майстри дуже важко даються. Я дуже люблю свого майстра Сашуня. Я знаю, ти це дивишся. Я дуже за тобою сумую, і я думаю, заміну тобі знайти нереально. Якщо що, в мене є шикарний майстер у Києві. Рекомендаціон. От, і що хотіла сказати? Але сьогодні в нас поїздка запланована. Тому я зараз допиваю кавуську. Із назви відео ви вже знаєте, куди поїздка, але поки що я все рівно буду тягнути інтригу. Пам'ятаєте, в один дома була метушня на початку фільму? Ось у нас в будинку зараз така сама ситуація.
Бантик сердечко, бантик сердечко.
Бантик сердечко.
Я вас люблю.
Тільки папа чилить.
<laughs> Де тато? Oh my God. Боже, там такий смітник у нас. <laughs> Я ще не звикла до цього екранчика. Тато чіль, всі в кіпіші, всі валізки збирають. Коли їдуть діти, завжди валізок дуже багато. Тому ми в такому кіпіші. Я думаю...
Головне, що ми зібрали всі прикраси.
Да, Єва зібрала всі свої браслети, ось е, такі вона у нас.
Дивіться, дивіться.
Скоро на продаж почне їх робити.
Дивись скільки.
Ось так.
Дивіться.
Ось.
І ще колечко, паучок.
Ну, це, це ні, це ти не зробила, це зробила оці браслети, а ці ні. До речі, бач, зацініть, це супер патріотичний.
Бант, бант, бант.
Фух. Нарешті виходимо з Євуськін.
Добрий ранок, ми вже на місці. Знову я з Кавусею. І ми зараз їдемо в Walmart. Ось така краса за вікном. Ліс такий гарний. Коли ми вже виїжджали, прийшла доставка від Rose Incorporated. Хто не знає, це косметика дружини Стетхема. Це модель, яка працювала раніше в Victoria's Secret. І я вирішила замовити у неї кісточку, тому що її всі дуже нахвалюють. Я перший раз бачу, щоб кісточка була така е, дворівнева. Це для контурингу. Дуже цікаво, але реально дуже багато відгуків на неї. Я думаю, я собі ще кісточки для тіней візьму. Ой! Хотіла, щоб було гарно, але не вийшло.
До нас.
Ну, привітатися.
Привіт, білочко. Привіт.
Ось ми вже побачили першу сусідку.
Так, вона дуже гарна.
Дуже гарно.
І м'якенька.
Отже, ми приїхали у штат Пенсильванія, а саме у містечко Блейкслі. Мені дуже подобається назва, вона така американська. Ось так виглядають типові будинки місцевих мешканців. Окрім білок, яких ви щойно бачили, тут можна зустріти оленів і навіть ведмедів. Останніх я взагалі не хочу бачити. В дорозі ми зробили зупинку у такому типовому провінційному молі, де грала музика з дев'яностих і взагалі атмосфера, як із фільмів того часу. Ось тут я справді себе відчула, як у фільмі. Вирішили зайти до магазину Macy's, де, звичайно, вже все було до Різдва. Ну, звичайно, листопад місяць в Америці вже на всю все продається до Різдва. Загалом атмосфера здивувала навіть людину, яка живе тут вже десять років, бо таких артефактів в Нью-Йорку вже не знайдеш. Були знайдені прихильники Трампа, також були знайдені, але, на жаль, не протестовані сінабони. Обов'язково зустрінемось. У маленьких дітей були ось такі ось возики, вони платні, але це дуже зручно. Дуже прикольні а, ароматичні штучки. Ти купуєш аромати і вставляєш в таку штуку, і воно пахне приємно вдома. У нас, до речі, також вже почали такі з'являтися. Знайшли стенд з санітайзерами. Єва перенюхає. Покажи, будь ласка, який ти обрала. Його ще не можна.
Я брала оці.
Блискітки, тут зрозуміло. Моя дівчинка, да? Фінальною точкою, звичайно, був Walmart. Класичний американський супермаркет, щось типу нашого Ашану, дуже багато готової продукції, бачите, пироги їх класичні. Ось такий гарбузовий пиріг – це must-have на столі до Дня подяки.
Мені дуже сподобалися ці мініатюрки соусів, там були на будь-який смак, дуже зручно, коли їдеш за місто, щоб не купувати велику пляшку. Із незрозумілого вже зварений рис у пакетиках. А зараз чутливих прошу відійти від екранів, бо зараз буде повний Christmas. Хоча мені розказали, що в Києві вже давно так само Christmas, тому підходьте до екранів знов. Вздовж озера також розташовані будиночки, де живуть люди. На мій погляд, це просто райське місце. Дуже подобається в Америці, як багато тут в парках гріль-зон з столиками, де будь-хто може прийти, посмажити собі стейків, поїсти, відпочити. І все дуже продумано. От навіть тут дитячий майданчик розташований трохи далі. Діти граються, ви відпочиваєте, всі задоволені. Ці два будинки наче уособлюють американську мрію.
А заборів немає, тому що всі однаково гарно живуть. І нема що приховувати одне від одного. Навіщо, правда? Що всім спокійно, всім класно. В тебе нема джакузі з проститутками на задньому дворі. Можна і без забору, правда?
Опа! Які гарні! Ми вже приїхали. Хотіла показати іграшки, які я купила на нашу майбутню ялинку. Хоч я і вважаю, що купувати в листопаді ялинкові прикраси – це маразм, але їх просто не буде гарних, тому до вашої уваги така машинка, вона залізна, з ялиночкою. Таких я взяла декілька штук. І ось така зірка. Дуже мені сподобалась. На жаль, тільки одна, але от мені підсказала Анютка, що я можу е, пробити цю фірму і знайти онлайн. Вони коштували по долар дев'яносто вісім, два долари. Така, і, здається, вони однакову вартість. Так.
І ось така. Мені дуже сподобалось. Все, ось така маленька розпаковка.
Не знаю, чули ви чи ні, але я дуже часто чула і бачила відоси в Тіктоці, що ось такі от огірки в Америці дуже несмачні. І що вони запаковані індивідуально. Ну, такі я тут бачила, але ми купили, я з'їла, я їх дуже люблю. І вони такі самі, як продаються у нас. Я просто якийсь руйнівник міфів, якщо ви знаєте, що була така передача, коли я була маленька. Ось, руйную міф зараз. Такі самі, як у нас. Хіба що не написано верес. Ось таке миле містечко з такою милою собакою. Да? Oh my God. Такі будиночки у всіх, наче лялькові. Так тихо. До речі, зверніть увагу, а тут немає пішохідної зони. Тут тільки троту-, ну, тротуари, тут тільки для машин і газон, вже приватна територія. Тобто прогулюватись тут отак от не дуже прийнято. На машині під'їхав до парку і в парку ти вже гуляєш. Ну, це я звернула увагу, я не знаю, можливо, десь і є. Сьогодні будемо розводити вогнище і їсти смаколики. Традиційні, американські. І що я з'ясувала? Я, виявляється, неправильно все робила. Я ніколи не клала до цього печива з зефіру шоколад. А тут воно настільки все пов'язано, що от на зефірі навіть пишуть, який саме бренд має бути, яке саме печиво і який саме треба придбати шоколад, щоб вийшло прям суперправильний е, снек. Хоча це не снек, це, мені здається, солодощі просто. Коротше, будемо робити. Мені вже так хочеться. Це я, це не медведі.
На сніданок була кава і такий рулетик, щось схоже на шаурму, але не шаурма, там був салат, помідор і курка з соусом. Поки дитина спить, хотіла показати цю ванну. Дивіться, як гарно. І ще мені подобається, коли на вікон, на вікнах такі, як, я не знаю, як це називається, перепонки. Тут такий душ. Рум-тур, рум-тур. Тут одна спальня, а тут спить дитинка моя. Дивіться, яка краса. І поки я вкладала, тут уже процес пішов маринування шашлику. Я помашила. Я все ще блогер. Да.
Крас.
<laughs> Хоч і з перервами.
Зі свининки.
А?
Зі свининки.
А так тут треба контекст зі свининки чого?
Зі свининки чого? Бо тут всі їдять корову.
Тому що... Да, тому що тут е, люди їдять е, зазвичай яловичину. І якщо Женя знаходить свинину, то він дуже радіє. Паніха. Ну, темпа. Темпаніха — це я їй таке поганяла, придумала. Біля каміну, дивіться. Класне місце знайшла собі. Діти і собаки на природі кайфують більше всього, мені здається. Єва вирубається просто за дві хвилини. І тут дивіться, такий гарний стіл. Так, фокус. Ой! <laughs> Фокус не про канал. Ну, зато ви тепер бачите. О, це я взяла цю... Використала ту камеру, яку я ніколи не використовую на айфоні. Позаду мене тераса і якраз вогнище, де ми вчора маршмеллоу е- смажили. Хотіла записати, як дитина гарно працює на природі, але Єва одразу така: я не можу. Ах. Обіцяли, привезуть за місто погуляти, а змусили працювати, да, Єва? Жабеня. З приводу парканів, поки тут робочий клас працює, <laughs> хочу вам показати. Дивіться, ось цей типу лісочок такий, він якраз і є межею.
Паркану так, як такового немає, але у всіх є туйки, дерева вздовж е, межі між будинками. Тобто ви розумієте, де ваша територія, де не ваша. І, в принципі, е, ну, зараз е, ці всі дерева лисі, тому більш все видно. А якщо зелені листя, то, по суті, нічого і не видно, якщо не ходити і не заглядати спеціально. Тому ось так це виглядає. Ось я обійшла будинок. Сподіваюсь, мене чутно, бо там листя здувають хлопці. А якщо зовсім захотілося приватності, то можна такий от парканчик поставити. Він невисокий, але отут басейн. І дуже, ну, я так розумію, для цього поставила його тут. Отак от. А тут ліс. І також видно сусідів, але ну, до, до них треба дійти, і тут через рослинність, яка росте, то нічого не видно. Тому не треба кіпішувати. Так багато говорю про паркани, тому що багато людей це дивує, тому я показую, розказую. Але мені суперкомфортно з цим. Взагалі мені так подобається за містом. Мені здається, рано чи пізно цей канал перетвориться в канал «Саджаємо гортензії у мене під будинком». <laughs> Ну, це дуже не скоро, але мені дуже комфортно тут. Тут спокійно, можливо, трошечки нудно, але це зараз. Через років п'ять мені це нудно дуже сподобається.
Хто не знає, так виглядає платна дорога. Ти проїжджаєш цю умовну браму, і потім тобі надходить рахунок, який ти маєш сплатити.
Привіт! Ми вже повернулися в Бруклін. По дорозі ми ще заїжджали на такий базарчик, який працює тільки певні дні, і тримає цей базарчик аміші. Це таке ком'юніті. Там я не знімала, тому що це ком'юніті достатньо закрите, і мені здається, взагалі знімати людей це супер дискомфортно. І їм, і мені. Тому так, ми накупили ще якісних, гарних фермерських продуктів. І, до речі, зараз покажу вам, там навіть всякі сирні кексики, кексики були. Я впевнена, що ви плюс-мінус такі самі готували. Ось всякі такі штучки. Бачите, один не вижив вже. До речі, вже одна така палетка не вижила, <laughs> вже з'їли. Ну, коротше кажучи, такі типу а-ля домашні продукти там продавались. Можна було купити всякі такі домашні штуки. І я взагалі була дуже здивована масштабом цього бізнесу. І я думала, вони взагалі не користуються технікою, але там і електронні касові апарати були, і генератори в них працювали, я чула. Тому, мені здається, десь вони трошки роблять поступки, щоб, напевно, вижити в цьому сучасному світі. Але, ну, дуже масштабно. І там
Не просто, знаєте, як бабусі на столі е, у нас м'яско продають. Там прям все так запаковано, все там так, ну, типу бізнес просто роблять люди. І це дуже класно. Зараз піду собі зроблю кавуську. Взяла вже ноут, зараз буду сидіти монтувати все для вас. А так як це все ви дивитесь в кінці відео, будь ласка, поставте лайк цьому відео і дякую, що ви подивилися аж до кінця.